Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що ж, квіткарям, як кажеться, на замітку за, для нотатки. Перед вами посадка віоли. От, е, десь я її висіяв ще, як говориться, на, на початку серпня місяця, для того, щоб отримати хороший результат вже на осінь. Ну, суть в тому, що е, прочитав я і в інтернеті про <clears throat> та, такий корневін, як Радіфарм. От. Перед вами этот корневін Радіфарм. І вирішив провести експеримент. Що ж <laughs> дає цей Радіфарм, значить, рослинам? Я взяв <clears throat> на цій от площадочці половину рослин підкормив корневіном, а половину не підкормив, при тому, як висадив уже в стаканчики. І от на сьогоднішній день, десь через дві неділі, вже як вони тут ростуть, маємо наглядний <laughs> приклад, що корневін Радіфарм дуже серйозно діє як стимулятор росту на, на рослини. Вот. Тому що, як говорять у нас в Одесі, дві большие разницы. <laughs> Дві великі різниці. Ну, от дивіться, висаджені одночасно, і от як розвинутий слева і справа. Оцей оброблений кор, корневі, политий корневіном, а цей не политий. І я вам зараз покажу, як же ж обросли корні. Значить, тут уже, ви бачите, починає бокові пагони відбивати, починає куститися, отлично. Цей же якби в начальній стадії розвитку. Він живий, все, але хорошого росту нема. Візьмемо, зараз подивимось на корні, <clears throat> на кореневу систему. От, будь ласка, як працює коренева система при обробітці корневіном. От. Вся вже обросла. І як працює без обробітку. От зараз Тут фактично і єлі-єлі тільки починає роз-, е, виходити назовні, ну, із, е, із, е, ґрунта. Отака різниця. Так що замі-, е, висновок такий, що, е, дуже, е, цікава і корисна, е, добавка або корневін для, е, вирощування рослин. Значить, е, дозіровка яка? Е, е, при, е, до-, поливу я під корінь, дозіровка, значить, двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. І цим, е, розчином, е, полить, р-, ну, полить, е, горшочки. От. М, можна даже два рази поливати, чи через раз полить, потім через, е, неділю-півтори ще раз полить. І ви бачите, який тут, е, е, получається ефект. От. Отака, друзі, е, ситуація, е, з корневіном, е, Ра-, Радіформ. Ну, його рекомендують під всі культури. Тут я не буду розповідати, хто кого цікавить, в інтернеті дуже є, є, е, е, норми і під чагарники, під, е, розсаду, під дерева можна вносити такий, е, стимулятор росту. Просто от, е, я показую на прикладі, е, віоли. Ось коротко, що, що я хотів вам, е, сьогодні, е, показати, і щоб ви зацікавились, е, цим, е, препаратом. А на цьому буду закінчувати своє включення. Бажаю всім, е, мирного неба і хороших результатів при роботі із квітами. На все добре і до нових зустрічей.